Я вас вітаю в магазині Сільпо з 6 по 12 листопада. Акції, знижки. Покажу найкращі, найнижчі ціни на той чи певний продукт. Звичайно, овочі, фрукти, риба, м'ясо і цінотижики. Дякую за коментарі і дуже вам вдячний за вподобайки ваші. Величезне вам спасибі. Хурма по 90 гривень, заокруглюю копійки в більшу сторону, як завжди для зручності. Хурма корольок трішки дешевша по 70 гривень. Помело по 90 гривень. Світі по 119, ківі 129 гривень кілограм. Груша є по 59 і по 63 гривні. Огірочки пупирчасті, як я говорю, по 117 гривень. І огірочки гладенькі, трішки дешевше, зараз зі знижкою 99 гривень. Томат український 99. Так, перець червоний солодкий 194. Капуста червона по 18 гривень. Капуста молода по 19 гривень. Брокколі 95, цвітна по 50. Капуста білоголова зараз по 10 гривень майже за кілограм. Так, ось такий перець червоний чилі 399 гривень кілограм. Лимони вже 129 гривень. Дорожчають прямо на очах. Апельсини 83 гривні. Так, яблучка, дивіться ціни. Гренні 75 гривень. Закарпаття по 60 гривень. Red Chief 55 гривень. А яблуко Кріспі по 50, Чемпіон по 40 гривень. Та Голден 39,50. Ось такі мандарини. Мені здається, вони будуть солодкі. Це що у нас? 70 гривень сатсума. Банани в Сільпо по 65 гривень. Цибуля жовта в Сільпо по 8 гривень. Біла 25 і червона по 20 гривень. Трішки дешевше редька дайкон по 35 гривень. Корінь селери також по 35. По 9 гривень залишається буряк. Картопля гала по 18 гривень. Картопля біла по 30 гривень. І є ще звичайна картопелька по 17, ну майже 18 гривень. Морква є тільки мита по 17. Позаглядаємо, що в цінотижиках. Вологі серветки антибактеріальні. Премія 120 штук в упаковці. Зараз по 50 гривень. Від Фрош очисник для унітазу 750 мл 90 гривень. Зараз дуже хороша знижка на оці серветки двошарові 150 штук по 16 гривень.
Так, що тут у нас? Кетчуп лагідний, лайт без цукру, менше солі 250 грамів. Це якась новинка, здається. По 20 гривень зі знижкою. Так, ось таку велику подушку майонеза Провансаль від Щедро 600 грамів. Зараз можна придбати з хорошою знижкою 55 гривень. Чесно кажучи, такого соусу я не бачив. Дивіться, від Руна. Ну, я знаю, що є різні, а от з грибами, суто з грибами, в перший раз бачу. 485 грамів. Ціна 40 гривень. Від торгової марки Ніжин ікра з кабачків. Тут вага 450 грамів, також зараз з хорошою знижкою. 45 гривень. Премія, тунець. Так, що тут у нас? Не бачу. Це ж два види різних. Шматочками у розсолі та шматочками в олії 160 грамів. Будь-які 80 гривень. Томати очищені 400 грамів. Так, різані кубиками у власному соку 46 гривень. Зі знижкою куряча приправа Ріва, вага 80 грамів. Зараз вона лише 13 гривень. Це також дуже хороша ціна, зверніть увагу. Так, що тут у нас? Алкоголія, да? Вино по 90 гривень, Козацька рада 0,7 139 текіла, 0,7 399 гривень і віскі літровий 699 гривень по акційній ціні. Зі знижкою пиво Стелла у склі за ціною 35 гривень 0,5. За 10 гривень для малечі можна придбати ось такий мультифрукт напій 200 мл за 10 гривень. Якщо полюбляєте моджо у баночці зараз, так, по 12 гривень 330 мл. Пористий шоколад від Millennium 42 гривні акційна ціна. Молочний шоколад Nesquik 100 грамів 50 гривень. Якщо ви ще не пробували ось ці марципани, обов'язково скуштуйте, надзвичайно смачні. Так, ціна 55 гривень 100 грамів. Так, від доктор Беннер. Це що у нас? Хрусткі запечені мюслі 375 грамів 50 гривень. Рулети від торгової марки Бісквіт 290 грамів. Дивіться, це вже такий величенький рулетик по вазі, я маю на увазі. Є з різними смаками шоколад і вишня. Будь-які 50 гривень. Кава в зернах Макофе, тут кілограм за ціною 499 гривень. Молоко згущене від торгової марки Премія 290 грамів.
35 гривень. Вершки селянські, 200 грамів, 10% жиру, за ціною 23 гривні. Премія, рукав для запікання 3 метри, зараз по 20 гривень. Бреф, підвісний блок для унітазу, дві штучки за 80 гривень. Це найнижча ціна на сьогоднішній день. Ось такі пледи. Так, розмір 1,70 м на 1,30 м, 100% поліестер. 119 гривень. Кольори в асортименті. Зі знижкою зараз можна придбати ось такий ківш без кришки, 16 см діаметру за ціною 249. А ще зі знижкою сковорідка цієї ж фірми 26 см діаметр. Ціна сковорідки невідома, на жаль. Немає цінника. Так, 349 гривень. Знайшов ціну. Омивач скла зимовий на 4 літри за ціною 159 гривень. Глазуровані сирочки від Дольче. Зверніть увагу, зараз хороша знижка по 11 гривень. Вони дуже смачні. Сир плавлений янтар білоцерківський. Вага 180 грамів, 45 гривень. Сир пластинками Маасдам 150 грамів по 80 гривень. Так, це у нас від Фаро молочна ковбаска варена, вона вищого сорту 500 грамів. І зараз на неї суперзнижка 70 гривень. Від торгової марки Ятрань сардельки домашні вищого, так, вибачаюсь, першого сорту. Ціна за 100 грамів 9 гривень. Плавлений сирочок від Пирятин, вершковий або ж дружба по 13 гривень. Моцарела, молочна гільдія 125 грамів 40 гривень. Ну, звичайно ж, далі у нас сир. Давайте подивимося, що зі знижкою. Сир з Звенигора український, традиційний 55 гривень. Український премія по 40 гривень дешевше. Хороша знижка на ось цей сир від премія по 30 гривень до 10 кілограм. <laughs> До 10 кілограм. Добре, сир Гауда, написано, що Нідерланди, 35 гривень зараз зі знижкою. Ементалер, це, здається, Польща, 54 гривні. Радомер по 50 гривень. Премія Маасдам 45 гривень. Ось такий президент Гауда, тут 8 порцій, 140 грамів по 80 гривень. І є ще також порційний, звичайний, також та сама вага, та ж сама ціна.
Знижка 50%, бачу, розкуповують. Почекав, поки всі відійшли. Понабирали ось цього сиру, камамбер, тут 250 грамів. На нього дійсно дуже хороша ціна, 109 гривень. Преміалі, сир фелата 160 грамів, 55 гривень. Фелата від торгової марки Ферма 180 грамів, 65 гривень. Та преміалі бринза 180 грамів, 60 гривень. Зі знижкою 50% балик марочний від Глобино 33 гривні. Від торгової марки Фаро салямі Мадера, паличка вагою 480 грамів, зараз по 149 гривень. Салямі європейська, торгова марка Алан, 1 кг 490 гривень. Ситий двір, салямі віденська вищого сорту за 100 грамів 25 гривень. Від торгової марки Фаро ковбаса варена першого сорту до чаю 500 грамів 58 гривень. Ситий двір, а сардельки варені соковиті першого сорту по 19 гривень. Так, дивимось на тістечко, яке зі знижкою. Трюфельний торт 31 гривня. І торт Прага по 43 гривні. Це торти, власна кондитерська. А далі з вами дивимось ціни на м'ясо, на рибу. Можете поставити паузу, що вас зацікавить, а я озвучу ці ціни, які зі знижками зараз. Свиняче реберця 19,40. Подивимось ціну на фарш. Свиняче по 19 гривень, а все, більше ніякого немає. Так, а куряче стегно 11,40. Куряча гомілка по 8 гривень. Так, ну тут все по стандарту. Ходіть на рибу. Так, набір для юшки по 15 гривень. Товстолобик патраний по 12 гривень за 100 грамів. Короп патраний по 30 гривень за 100 грамів. Дорадо патраний 57. Дорадо патраний 60. Форель райдужна 43 гривні. Лящ патраний 15 гривень і товстолобік стейк по 40 гривень за 100 грамів. А зараз в акції форель, але бачу тільки 2 дні 7 та 8. Акція на оселедець норвезький, дуже смачний, спробуйте обов'язково, по 20 гривень за 100 грамів. І я б брав капусту морську саме з селерою, дуже смачний, зараз по 17 гривень за 100 грамів.
Давайте подивимось, що по заморозці. Скумбрія по 21 гривні морожена. Хек північноамериканський 22,40. Хек мерлузи по 22 гривні. Аргентина по 16 гривень. Минтай 19 і окунь без голови по 26 гривень. Цукерочки від Світоч Стожари дуже смачненькі, 100, майже 200 грамів, 184 гривні. Шоколад від Millennium Very Peri 55 гривень. Так, а це що таке? Щотижня шанс виграти подорож. А, це KitKat. 45 гривень батончик. Печиво Наполеон 228 грамів за 45 гривень. Хто полюбляє крекер Тук, зараз по 40 гривень. Це найнижча ціна, що я бачив на сьогоднішній день. Є смаки на вибір. Торчин, майонез європейський, вага 520 грамів, 70 гривень. Торчин, майонез домашній, вага 300 грамів по ціні 40 гривень. Торчин, соуси кисло-солодкий або ж шрірача. Вони вагою 200 грамів будь-який за 30 гривень. Горошок від Верес 40 гривень. Так, ось таку кукурудзу можна придбати за 45 гривень, тут 400 грамів. І цієї ж фірми горошок 42 гривні. Шпроти в олії ризькі 240 грамів за 129 гривень. Це також ціна зі знижкою. А вже я бачу, від торгової марки Премія є вірмішель швидкого приготування 60 грамів по ціні 10 гривень. 11. Так, тут бачу, поставили спагетті різних торгових марок. Від торгової марки Zara 500 грамів, це все з твердих сортів пшениці, 60 гривень. Так, ось ці Декастелло 50 гривень 400 грамів. І ось такі макаронні вироби спагетті з борошна твердої пшениці Дурум 500 грамів 50 гривень. Для пухнастиків Фелікс можна придбати пауч-пакет за 14 гривень. Богуславна зефір зі смаком фісташки 230 грамів, зараз 76,50. Охолоджені крабові палички Аквавіта 200 грамів 45 гривень. Так, адміральські крабові палички 400 грамів 129. Сніжний краб відводний світ 99 гривень 250 грамів.
Від Веладіс, так, це у нас ікра оселедця в сирному соусі 160 грамів 57 гривень, знижка 40%. Від Веладіс ікра тріски 180 грамів 80 гривень. І зі знижкою 40% з 6 по 12 листопада, а сьомга від Норвен 130 грамів шматочок по ціні 149 гривень. Яйця 6,29 у Сільпо. Від торгової марки Молокія йогурти вагою 240 грамів. Тут дуже-дуже багато смаків, зараз по 30 гривень. Молокія сметана 10% жиру 37 гривень. Нагадую ще раз, всі виробники сметани роблять стаканчики вагою по 300 грамів. Потім мене запитують, чому не сказали вагу на сметану. Майже кожного разу у відео це повторюю. Молокія сметана 20% жиру 54 гривні. Сметана Мімі Мілк 15% жиру 44 гривні акційна ціна. І цієї ж фірми тільки вже 20% по 52 гривні. Сметана яготинська 15% жиру 40 гривень. Зі знижкою кефір від Мімі Мілк 1% жиру 900 грамів 40 гривень, а ось 2,5 жиру 43 гривні. Вареники з картоплею від Левада 700 грамів 50 гривень. Геркулес фірмові. Написано, що 50% фаршу, 50% тіста. 800 грамів 164. Так, хінкалі кавказькі ось такі. Тут 800 грамів вага, можна придбати за 97 гривень. Масло, повна чаша 180 грамів, 72% жиру, 77 гривень. Також зараз масло все йде вагою 180 грамів. Ферма масло 82% жиру, 85 гривень. І в акції масло від Рошен 82% жиру, 99 гривень. Бачу, розкупили олію повна чаша, вона зараз найнижча в Сільпо по ціні 850 грамів, 61 гривня та 50 копійок. Так, і зі знижкою ще олейна. Ні, це не олейна, це майола. Майола по 73 гривні. Чумак 900 мл, 84 гривні зі знижкою. Зверніть, будь ласка, увагу, в Сільпо зараз усе печиво, усі вафлі, які йдуть на вагу, зі знижкою до 50%. Все показати вам не зможу, тому надаю інформацію. Всі цінники жовті. Тобто якісь вафлі, печиво різні, бачу горішки, звичайне печиво, солодке, трубочки, все, що йде на вагу, зі знижкою до 50%. Якщо полюбляєте бонжур, зараз у Сільпо по 66 гривень.
Велика кава Амбасадор Стронг 450 грамів 314. Карт Нуар Еспресо 250 грамів 299. Кава мелена, натуральна. Так, як правильно, Джеміні Крема 250 грамів, зараз 149 гривень. Кава Міора, натуральна розчинна 170 грамів 269. Кава розчинна у склі 190 грамів, чорна карта Gold 269. Чорна карта Gold 100 грамів 129. Чай торгової марки Премія китайський зелений у пакетиках 25 пакетиків 36 гривень. А ще зараз можна спробувати ось такий трав'яний від Tea Moments, пакетований 15 пакетиків 67 гривень. Зелений Tea Moments, також пакетований 15 штучок по 80 гривень зі знижкою. Чай чорний з бергамотом Піквік 20 пакетиків 40 гривень. Хочу вам побажати економних покупок, всього найкращого, затишного вечора, нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!